Новини в ефірі. Говоримо про найважливіше на сьому ранку. У студії Марина Кухар. Уже відомо про наслідки дронової атаки. У Запоріжжі пошкоджено будинок та адмінбудівля об'єкта інфраструктури. Люди не постраждали, кажуть в обласній військовій адміністрації. Руйнування та займання сталися і в різних містах Дніпропетровщини. Там російські безпілотники також цілили по інфраструктурних об'єктах. Зранку окупанти з дрона атакували шістдесятирічного херсонця. Чоловік їхав в автівці, коли її раптово атакував безпілотник. Потерпілого ушпиталили з уламковими пораненнями спини та ніг. А вночі армія Р Ф масово атакувала Херсон. Внаслідок артобстрілу загинула сорокадворічна жінка, повідомляє міська військова адміністрація.
В Херсоні вночі було дуже гучно, прилетіло чотири каби в прибережну частину Дніпровського району, це неподалік від центру, в одну з адмінбудівель та поряд. Слава Богу, там не проживали люди. Поки що про постраждалих немає повідомлень, слава Богу, ну, але вчора там було гарячо, пожежі були. Наші рятувальники з одинадцятої години вечора гасили ці пожежі. Півночі росіяни також обстріляли одну із будівель артилерією. Вона не житлова, але там знаходилась жінка і, на жаль, вона загинула внаслідок цього обстрілу.
Є нові дані про масовану атаку безпілотників на Росію. Як заявило вороже Міноборони, під ударом вночі були шість регіонів, а дронів було майже вісімдесят. А щодо наслідків, то місцева влада підтвердила пожежу на об'єктах газової інфраструктури у Воронезькій області. Спалахнуло і на території промислового об'єкта на Ростовській, у Ростовській області. Спроб прорвати український кордон з боку Курської області на важкій техніці не фіксується, заявили у Держприкордонслужбі. Утім, росіяни періодично намагаються заходити на територію Сумської області малими групами. Усі ці Д Р Г сили оборони знищують, заявив у ефірі нацмарафону речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Зокрема, два дні тому було ліквідовано двадцять російських окупантів і ще п'ятнадцятьох поранено.
Якщо говорити про відтинок в межах операції по Курській області Сил оборони України, то, власне, спроб прорвати наш кордон та й підходи до нашого кордону не фіксується.
Сполучені Штати Америки відновили постачання зброї для України через хаб у Жешуві. Про це повідомив заступник голови Міністерства нацоборони Польщі Павел Залевський у мережі Ікс. Це підтвердили і в Офісі президента України. Нагадаю, напередодні в результаті перемовин у Саудівській Аравії Вашингтон оголосив про відновлення безпекової допомоги для Києва.
Українські воїни протягом лютого знищили на двадцять два відсотки більше цілей противника, ніж це було у січні. Зробити це вдалося, зокрема, і завдяки українським дронам, повідомив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Найчастіше наші використовували для ударів еф пі ві-дрони і бомбери. Про українські безпілотники, які нищать ворога в глибокому тилу і на фронті, розкаже Влад Паливода.
Це на Росію днями долетіли безпілотники. Вчергове на цих кадрах вибухає і палає у Московській області. І це дуже дивує місцевих. Росіяни бідкаються, мовляв, найбільша атака від початку повномасштабної. Ось вибухає московський нафтопереробний завод. Він переробляв щонайменше одинадцять мільйонів тонн нафти на рік та забезпечував п'ятдесят відсотків потреб Москви. Військові об'єкти та пов'язані з В П К ворога Н П З під ударами найчастіше. Ось так, наприклад, на початку року прилітає по Н П З у Ленінградській області, що за дев'ятсот кілометрів від України. Удари зупинили на певний час відвантаження палива. Ось наприкінці грудня вибухає на нафтобазі, що забезпечувала паливом військовий аеродром Енгельс. Це саме звідти найчастіше злітають ворожі літаки бомбардувати Україну. І таких атак ще десятки лише за останні кілька місяців. Останнім часом вибухи у глибоких тилах Р Ф лунають усе гучніше. Це українські розробки наганяють страх на росіян.
Це ну, демонстрація того, що ми, ну, ще не вмерла Україна, по-перше, <clears throat> хто б там ще не розповідав. По-друге, що ми можемо виробляти достатньо потужну далекобійну зброю, може не з такою великою кількістю вибухівки, але далекобійну і високоточну. <clears throat> Ну і емоційний вплив.
Успішні дронові атаки і безпосередньо на лінії фронту. Наші військові навчилися майстерно атакувати дороговартісну техніку росіян. Ось, наприклад, Еф пі ві-дрони нищать російські танки та Б М П на Харківщині. А от біля Часового Яру українські воїни за один ранок знищують півтора десятки одиниць техніки Р Ф. А це вже оператори С С У атакують після розвідки дронами російську новітню САУ «Мальва». Приземляють нашими дронами воїни і російські розвідувальні апарати.
Загалом ураження російських сил за допомогою українських дронів в лютому цього року зросли в порівнянні з січнем на двадцять два відсотки. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Йдеться, зокрема, про знищення техніки та особового складу Ер Еф на лінії фронту.
Найбільш ефективно завдають уражень по ворогу наші Еф Пі Ві-дрони та бомбери мультироторного типу. Ми також збільшуємо використання дронів на оптоволоконному управлінні. Однак ця складова Бе Пе Ес Зе Ес У потребує виняткової уваги і докладання максимальних зусиль.
Ця війна безпілотників. Саме вони стали ледь не головною зброєю. Розвідують, б'ють по живій силі та техніці, замінюють ракети для ударів по глибоких тилах. За час повномасштабної війни Україна зробила величезний крок в їхній розробці.
Якщо ми згадаємо на ті безпілотники, які створювалися і використовувалися там, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років, ось, то це переважно мова йшла про е, так звані китайські безпілотники, в основному мова йшла про різні так звані мавіки тощо. Е, станом на сьогоднішній день ми бачимо, що е, Україна в минулому році фактично е, купила, почала використовувати більше одного мільйона еф пі ві безпілотників.
Шарк, Лелека, Валькірія, Рубака, Фурія і ще десятки безпілотників різних модифікацій і різних призначень. Україна за цей час наростила власне виробництво повітряних, наземних і морських дронів. В останніх, до слова, ми отримали неабиякий паритет над росіянами, знищуючи дороговартісні російські кораблі.
Деякі з цих систем, в першу чергу надводні системи, ми бачимо, що проявили свою дуже-дуже високу ефективність, знищуючи цілі, які в сотні, а в деяких випадках і тисячі разів е, були набагато вартіснішими, ніж такі безпілотники, які їх уражали.
Проте і росіяни розвивають своє виробництво, і часто ворог краде українські технології.
Те, що ми робимо, це великий попит в світі на, на, на наше виробництво. І, звісно, ми, наші репи, наші дрони, ми це були першими. Це Росія нас мапувала те, що ми робимо.
Та щоб технологічно переважати росіян, Україна продовжує нарощувати темпи. За даними українського Міноборони, протягом дві тисячі двадцять п'ятого року планується виробництво та закупівля понад чотирьох мільйонів еф пі ві-дронів. Крім того, Україна активно нарощує використання дронів на оптоволокні. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.